Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». чотирнадцятого січня поточного року прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак підписав наказ про виділення військової допомоги для України. Дуже великий пакет допомоги. сто бойових броньованих машин, тридцять А С дев'яносто, це самохідка сто п'ятдесят п'ять міліметрів, вона нам добре знайома, башта від неї стоїть на польському крабі. І роту челенджерів. В НАТО рота – це чотирнадцять танків, три звода по чотири танки, дванадцять і два танка командира і його зама роти. Плюс ще два транспортних автомобілі. От така штатна структура танкової роти. Челленджер два має відмінний захист. Він воював в Югославії, воював в Іраку. Від ворожого вогню жоден танк не загинув. Має дуже якісну гармату сто двадцять міліметрів, нарізну, кондиціонер, місце для приготування їжі і чаю. Ну це обов'язково, тому що під час Другої світової війни танкісти Великобританії несли безпід-, безпідставні втрати через необхідність вийти з танку для приготування їжі, кави і чаю. Отже, танк Челленджер два. Він має вагу, як написано, шістдесят дві з половиною тонни, довгі тонни, так звані англійські. Ну, на наші метричні це шістдесят сім з половиною тонн. При необхідності вішаються додаткові навісні екрани захисту і вага стає до сімдесяти двох тонн. Компоновка танку класична та класична. Екіпаж чотири чоловіки. Командир, командир, навідник, мехвод і заряджаючий. Всього випущено чотириста двадцять танків Челленджер два. Вони випускались в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі дев'ятий рік. Танк має потужну броню. Броньована сталь в нього дуже якісна, виготовлення її секретне. Е, склад ще можна якось списати, а от термообробка – ні. Сталь дуже міцна і крім того, зверху ще є ко-, є комбінована броня. Вона має унікальну матрицю утримування композит-, композитної броні. Може додатково, можна ще додатково намішати, навісити екрани захисні, і тоді маса танку, е, зростає з шістдесяти семи з половиною тонн, тонн до сімдесяти двох метричних нормальних у нас прийнято тонн. Танк воював в Югославії, воював в Іраку, і не було жодного випадку, е, загибелі танку від ворожого вогню. Під час війни в Іраку був випадок, коли, е, один танк Челленджер два був, е, в оточенні іракських військ.
Було випущено по ньому чотирнадцять пострілів з ер пе ге і постріл з пе те ер ка «Мілан». Дуже, між іншим, непоганий пе те ер ка. У нього була розбита гусениця, він декілька годин відбивався з місця, потім надійшла підмога, танк забрали і через шість годин Челленджер два вже був готовий до бою. Ну, все навісне обладнання, яке було побито, зняли, замінили запасним, одягнули гусеницю, все вперед, можна їхати воювати. Правда, був випадок, що один танк Челленджер два випадково загинув від пострілу свого ж танка Челленджер два, що стояв поруч. Ну, така от необережність. Як на мене, Челленджер два має унікально потужну броню і дуже сильний захист. Озброєння. Знову ж приходиться казати про унікальність. Унікальна гармата сто двадцять міліметрів в нього нарізна. Це єдиний сучасний танк з гарматою такого калібру нарізною. Танк, взагалі, він для бою з іншими танками зроблений. І дуже важливо для нього мати високу дальність прямого пострілу. А вона забезпечується високою початковою швидкістю снаряду. При збільшенні швидкості можливі відриви провідних пасків снаряда. І весь світ пішов шляхом створення гладкоствольних гармат. Там знімається оце обмеження вимоги до конструкції снарядів. Ну, можна, крім того, роз-, да, можна зробити більшу початкову швидкість, а ще можна через ствол стріляти протитанковою ракетою. Фірма-виробник Челленджер два, фірма Vickers Defense System пішла іншим шляхом. І вона досягла успіху, вона зробила нарізну довгу гармату, п'ятдесят п'ять калібрів ствола, шість цілих шість десятих метрів. Це довга снаря-, гармата для танка. Гармата ел тридцять Е чотири має дальність стрільби до восьми кілометрів, високу точність і скорострільність. Знову ж, спеціальна сталь для гармати. Вона, гармата нарізна, зсередини нікельована, і це є довговічність і великий ресурс. Ствол обшитий термозахисним чохлом. І снаряди вона зробила для цієї гармати свої. І вони дуже в неї незвичайні і високоякісні. Автомат заряджання на танку відсутній. Ну, цьому факту оцінку ми дамо при порівнянні бойових можливостей Челленджера з російським Т дев'яносто «Прорив». Це самий новий російський танк. Нарізна гармата дає е, значне обертання снаряду при е, пострілі. А це дає стабілізацію в польоті і більшу точність одразу. В гладкоствольному, в гладкоствольній гарматі до снаряду додаються ще опірення такі, щоб вони закручували снаряд. Але нарізна гармата тут має переваги. І снаряд Ну, потрібно снаряд зробити такий, щоб він витримав ці всі вимоги. І в Британії його зробили. От розглянемо два основних снаряди. Бронебійний Ел двадцять шість Charm три – це класичний підкаліберний снаряд з кінетичним стержнем. Спочатку він був вольфрамовим, потім е, з'явились нові російські танки. Для збільшення пробивної здатності вольфрам в Англії замінили збідненим ураном. Е, це збіднений уран – це відходи збагачення урану для ядерної зброї. Вони, вони не радіоактивні, але вони мають велику питому вагу і більшу пробивну здатність. Не менш цікавий снаряд Ел тридцять один. При ударі об поверхню він деформується і розмазує, краще сказати, приліплює вибухівку на броню ворожого танку або на стіну будівлі. І потім відбувається підрив вибухівки. Е, так набагато краще використовується енергія вибуху. Башта Челленджер два дуже рухома. Вона швидко обертається, двадцять дев'ять градусів за секунду. Це дванадцять-п'ятнадцять секунд повний оберт башні. Це, це велика швидкість. Вся система керування баштою і гарматою електромеханічна, тобто не буде пожару від протікання або загорання гідравлічних сумішей. Система е, управління вогню в них від американської системи General Dynamics США. В танк має систему обміну бойовою інформацією Battlefield, Battlefield, да, такою ж, як на Абрамсі. І у, вони можуть обмінюватись інформацією між собою. Що Челленджер, що Челленджер з Абрамсами. У командира е, є панорамний гіростабілізований приціл з лазерним дальноміром. Тепловізор є, виводить картинку командиру і навіднику. А мехвод має свій окремий тепловізор з кормовою камерою заднього виду. Тобто вночі він може рухатись і вперед, і назад, вільно рухатись. В результаті цикл прицілювання постріл, оцей цикл, займає не більше восьми секунд. Добре підготовлений екіпаж може вражати сім цілей за одну хвилину. Найкращі екіпажі в Великій Британії вражають вісім цілей за сорок дві секунди, причому сто процентів іде попадання. Це дуже високий результат. Двигун у Челленджера тисяча двісті кінських сил, шість передач вперед, дві назад. Це дає знову ж швидкість і рухомість на полі бою. Швидкість по шосе шістдесят п'ять кілометрів на годину, швидкість по полю сорок кілометрів на годину. Бачимо, Челленджер – грізна бойова машина на полі бою.
А от е, порівняння бойових можливостей з російськими танками ми доручимо бувшому командуючому сухопутних військ Росії генералу Портнікову. Він робив аналітичну доповідь на військово-технічній конференції в Росії. Е, і ця доповідь опублікована. Відмічено наступне. Далі я цитую. Перше. Рухомість Леопард два та Абрамс Челленджер набагато вища на полі бою від російського Т дев'яносто М Прорив. Ну, це останній російський танк. Особливо рухомість вночі. Танк має повну можливість вести бойові дії вночі, і він переважає російські танки тут повністю. Друге, це гармата і пробивна здатність. В лоб Леопард, Абрамс і Челленджер пробивають броню російського танка Т дев'яносто завжди, а Т дев'яносто не може пробити їх броню на великих дистанціях, які зручні для е, натовських танків. Йому треба ближче під'їхати, і він, звичайно, буде знищений. Третє. Захист Т дев'яносто має хороший, хороший захист в лоб. Ну, в профілі плюс вліво і вправо тридцять градусів по осі танка. А бока і особливо корма захищені вкрай незадовільно. Це така оцінка російського генерала. І це всім відомі, всім відомі слабкі місця танка Т дев'яносто. Четверте. Снаряди НАТО сучасні і високої якості. Т дев'яносто має автомат заряджання, ми, ми говорили про це. І він жорстко обмежений в розмірах і довжині снаряду. Воно не поміститься там в автомат заряджання. Тому Т дев'яносто до сьогодні використовує снаряди розробки тридцять-сорок років тому. І тому він не може пробити, в нього нема сучасного снаряду, щоб пробити броню натовських танків. До речі, там же вказано, що автомат заряджання на полі бою при рикошетах ворожих снарядів виходить з ладу. Коли добряче об танк стукнуло і відлетіла та болванка, може вийти з строю автомат заряджання. А це небезпека. Тепер снаряди. Снаряди в Т дев'яносто розміщені поряд з екіпажем, бо там дуже мало місця, дуже малий об'єм. Паливо, паливо знаходиться поряд з механіком-водієм і поряд з снарядами, там, де екіпаж знаходиться. І це небезпечно. Може бути пожар, одразу буде вибух, і це, це погано, це недолік. Ну і шосте, що відмітив генерал російський, дуже важливо, що система управління вогню танків, натівських танків, набагато краща, швидкодійна, точна. Вона дає набагато вищу швидкість стрільби.
Цикл прицілювання заряджання за вісім секунд для НАТО, для танка Т дев'яносто недосяжний. Просто недосяжний. А в бою, хто перший вистрілив, той і правий, той і переможе. Тому була сформульована така ду-, така думка. Т дев'яносто М прорив застарів і необхідно конструювати, конструювати новий російський танк з кращими можливостями. Ну поки що це тільки одні розмови. Нема в росіян нічого іншого. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео там. Прошу ще раз вас підписуватись, ставити вподобайки. Прошу підтримати нас на каналі Patreon. На цьому я вам всім дякую. До побачення.